За 40 років своєї історії Сумський центр професійно-технічної освіти з дизайну та сфери послуг став елітним навчальним закладом. На сьогодні його по праву називають лідером освіти Сумщини у сфері побуту.
Наш навчальний
Року центр випускає близько 250 фахівців. Тут навчалися цілі професійні династії. По закінченню навчання випускники центру без проблем працевлаштовуються на провідних підприємствах сфери побуту або ж розпочинають власну справу. Спеціальність кравець-закрійник відкриває для випускниць великі можливості, адже у центрі дівчат навчають не лише шити, а й моделювати сучасний модний одяг. У виробничих майстернях під пильним оком майстрів учениці відточують свої вміння і навички, вчаться працювати з клієнтом. Мрії у майбутніх майстринь найамбітніші. Сьогодні понад 80% працівників сфери побуту міста Суми – це колишні учні центру ПТО з дизайну та сфери послуг. Багато випускників центру повертаються сюди працювати викладачами та майстрами. Гарна зачіска – це 50% жіночої вроди. Оволодіти перукарським мистецтвом учням центру допомагають досвідчені майстрині. Майбутні перукарі на практиці мають змогу використовувати у своїй роботі якісні сучасні матеріали для укладки волосся, фарбування, хімічної завивки тощо. У центрі створено потужну матеріально-технічну базу для підготовки майбутніх працівників сфери побуту. Тут навчаються не лише сумчани. Понад 70% учнів – випускники сільських шкіл. Другий рік поспіль центр готує професійних візажистів. За цією спеціальністю, переконані педагоги й учні, велике майбутнє. Манікюр, педикюр, нейл-арт, нігтьова естетика – усі ці дисципліни опановують учениці центру за спеціальністю маникюрниця-педикюрниця. Майстри виробничого навчання уважно слідкують за новітніми тенденціями нігтьової моди, знайомлять дівчат з сучасними методами та технологіями, діляться класичними секретами манікюрної справи. Адміністратор та агент з організації туризму – ексклюзивні професії, якими навчають лише у центрі ПТО з дизайну та сфери послуг. Без адміністратора не може обійтися жоден салон краси чи ательє. Майбутні агенти з організації туризму проходять виробничу практику у відомих турфірмах та у створеній при центрі агенції «Зелений папуга». Реальне спілкування з клієнтом допомагає учням стати висококласними фахівцями. Вже не перший рік центр готує фахівців за спеціальністю електромеханік з ремонту комп'ютерів. Окрім вмінь та навичок з ремонту складної оргтехніки, хлопці оволодівають супутніми спеціальностями. По закінченню центру вони можуть працювати операторами комп'ютерного набору та верстки, майстрами з ремонту телерадіоапаратури, контрольно-вимірювальних приладів. Чимало випускників працевлаштовуються у сервісні центри по ремонту складної побутової техніки відомих світових брендів. Особливу увагу педагоги приділяють не лише навчально-виробничому, а й виховному процесу. На базі центру діють гуртки естетичного спрямування. Юні модельєри реалізовують свої творчі задуми у театрі мод, який виховав не одне покоління дизайнерів.
Центр дав путівку в життя сотням висококласних авторитетних майстрів служби побуту, які відомі не лише на Сумщині, а й далеко за її межами. Шановні випускники, завітайте до центру і переконайтесь, саме тут ви отримаєте професію вашої мрії, адже Центр професійно-технічної освіти з дизайну та сфери послуг – справжня фабрика краси.